Стартую сьогодні з такого магалончика. Одразу хочу пройтись по мілячках. Це чудовий варіант для міляків. Хтось взяв на приводненні в лататі. Шнурочок, ймовірно. Да. <laughs> В лататі. Пару ривочків і є. Ось така от щучка. Прямо в самому лататі. Я кинув трохи далі в лататі. Так, один нуль на мою користь. Перший шнурочок є. Сьогодні рибалка буде не тривала, тому що через годинку-дві обіцяють дощ. І такий досить хороший дощ. Тому довго я під дощем ловити бажання не маю. Тому рибалка буде нетривалою. Пару годин. Маю інформацію від колеги, що класно в нього проклюнула щука. Не на цьому місці, на іншому. Але класно клювала на протязі цілого дня. Клювала на мілководних участках. В тому числі на бенд-міну і подібні воблери. Тобто з невеликим заглибленням. Так, зараз у мене тут трошки глибина. Хочу спробувати щось інше, що йде чуть-чуть глибше.
О, є у мене легенда. IMA farina. Одна з моїх фарінок. <laughs> Ви бачили? Не засік фарінка. Не підсік я щучку. І фрикціон у мене розслаблений чересчур. Ай. Фарінка щучка. Ось така от фарінка, друзі. Це якийсь лімітований колір для якогось магазину роблений. Тому назва не Farina F, а Айма. І на японській далі. Щучка була кілушка, не сильно велика. Кілушка. Уже друга покльовочка за сьогодні, це добре. Я побачив, як ця щучка вийшла. Перший раз промазала. Перший закид. На другий закид я кинув туди же. І вона взяла. Тоже дуже невеличка. Дуже невеличка. Скільки в ній тут грам триста, напевно. Знову спрацювала фарінка. Це друга покльовка на фарінку. Ось таку. І в цілому це вже третя покльовка за сьогодні і друга рибка. Тоже з-під латаття. Все з-під латаття.
Зупинився перекусити, випити кави. І такий у мене проміжний результат. Три покльовки, три щучки, дві витягнув, одна зійшла. Невеличкі всі були. Всі були невеличкі. Ще бачив декілька виходів, було декілька виходів, але все мимо. Це за годинки за дві, напевно, рибалки, дві з половиною. І зараз якраз у нас біля одинадцятої години. Сподіваюсь на обідній вихід щуки. Тут от зібрався мальочок на цьому п'ятачку. І його ганяє хижак, окунь. Ймовірно, це окунь. Зараз поставлю воблерочка якогось маленького і спробую його зловити. Зловити. Давайте спробую міджа від Strike Pro. Це один із самих перших моїх воблерів взагалі. Починав я свою. Починав я взагалі ловити на воблери окуня на одному з водосховищ. От і перший окунець на міджа. Strike Pro Midge і окунець є.
Хороший. Оце хороший. Дивіться, який кабанчик на міджа. Так, Smith Steel також спрацював. Невеличкий окунець, але є ось такий от Smith Steel. Це дуже легенький воблер, якщо я правильно пам'ятаю, один і чотири грама, тому його прям не просто закинути. Є ще один. Дивіться, гарненький який окунець. Розловив ікс сімдесят від Мегабаса шнурочком. Ось такий шнурочок, але це сьогодні найбільший. Трошки прокровив, десь в зябра попала. Задній трійничок попав в зябра, на жаль. Але спробуємо обережно вийняти. Є. Вийняв. Отака щучка і такий воблерок. Відпускаємо.
Розловив ось такого, от, друзі, Megabass дві тисячі чотири Megabass x сімдесят S P H чотири і п'ять грама в Маттайгері. У мене є вісімдесятка X. Захотів я собі ще сімдесятого. Чисто для таких паличок до п'яти грамів. Зараз в мене паличка більше джигова до п'яти грамів. І вона шикарно справляється саме з таким воблерком. В нього, як і всіх мегабасів, не всіх, а в більшості мегабасів, прекрасний ролінг. На паузі він ще дуже довго хилитає бочками. Тому для нього просто must have це пауза. Хороша пауза. Хороша пауза це для нього обов'язково. На паузі він довго покачує бочками і треба віддавати шнурок. Зробили потяжечку, ударчик і робимо слабину. Тому що саме коли воблер не в натяг, а ви віддали шнурочок, в нього оці залишкові коливання. Бо якщо постійно в натяг, цих коливань не буде залишкових. Тому обов'язково віддавати шнурок. Я всім воблерам віддаю шнурок. Раніше дивився огляди, то блогери наголошували, там от цьому воблеру віддаємо шнурок обов'язково, там рудро, по-моєму, я вже не пам'ятаю. Ударчики віддаємо шнурок. То мені здається, по моєму досвіду скромному, що це краще робити зі всіма абсолютно воблерами. Віддавати шнурок. Тоді оці залишкові коливання будуть максимальні. Так, пакуюся вже додому. Зараз у нас чотирнадцять двадцять. Півтретьої. Клювання закінчились в обід. Більше нічого не клювало. Гарно з самого ранку поклювало, десь в пів дев'ятої я був на рибалці. Ну і перших пару годинок гарно поклювало. Розловив айму, фарінку дев'яносто еф, розловив Megabass x сімдесят, на Магалончика зловив щучку. В цілому рибка поклювала, не так, щоб аж-аж активно, але поклювала. І я задоволений цією рибалкою. Всім пока, до нових зустрічей.